Вітаю, мої любі соняшники! Сьогодні до нас на заняття завітав Афлатунчик, іскорка з космосу.
Привіт, малята! Сьогодні на вас чекає неймовірна подорож у космос.
Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, ще у нім всього не знаєм. Ми місця скоріш займаємо, пуск і у космос вирушаємо. Діти, що ми бачимо в ілюмінаторі нашої казкової ракети? Це маленька копія нашої планети. Такою її бачать справжні космонавти з космосу. Соняшники, як називається наша планета? Земля, правильно. А як називаються ті, хто на ній живуть? Люди або земляни. Подумайте, яку форму має Земля? На що вона схожа? А яке забарвлення має Земля? Жовтий колір – це колір суші. Пояснити слово «мушу». Суша там, де зараз ми. Суша там, де нема води. Блакитний колір – це океани, моря, річки, озера. А зелений колір – це ліси, луки, сади. Отже, планета Земля складається із суходолу та води. В якій країні ми живемо? Країні, яка має назву Україна. А ще є такі країни, як Франція, Німеччина, Чехія. Нашу планету, діти, заселяють люди різних національностей. Вони відрізняються і кольором шкіри, своєю культурою, звичаями. У космосі також є багато інших мешканців. Сонце, зірки, місяць. Ще, як ви вже знаєте, навколо Сонця кружляють планети. Без сонця, діти, не було б життя на землі. Воно, як і ваші мами, оберігає і зігріває всіх нас. Соняшники, Афлатунчик підготував для вас цікавий дослід з молоком, де ви можете створити свою справжню землю. А для цього вам знадобиться миючий засіб, молоко, тарілка, фарби синього, жовтого та зеленого кольору, ватні палички, піпетка, стаканчики та вода. Для початку з'єднайте кожну фарбу з водою. Потрібні насичені кольори.
Налийте молоко в тарілку. Додайте кілька крапель кожної фарби.
Небо синє, синє, а трава зелена, за вікном калина, горниться до мене, сонячне проміння засвітилось рясно, як весела пісня, світла і прекрасна, почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає.
Намагайтеся робити це акуратно, щоб не рухати саму тарілку.
Уклонюсь до землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, наче наречена зашарілась вишня, горниться до клена, диво білосніжне, наче сонце лється пісня, небо краєм, і душа сміється, і душа співає, почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає.
А тепер, хочете вірте, хочете ні, ми змусимо молоко рухатися за допомогою звичайного миючого засобу.
Уклонюсь до землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
Візьміть ватну паличку, занурте її в засіб і доторкніться в самий центр тарілки з молоком. Подивіться, що станеться. Молоко почне рухатися, а кольори перемішуватися. Справжній вибух кольору в тарілці. Це справжня фантастика. Подивіться, як рухаються кольори. Діти, в молоці є жири, а миючий засіб вступає в реакцію з молекулами жиру в молоці і приводить їх в рух.
Почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає.
Саме тому для цього досліду не підходить знежирене молоко.
Уклонюсь доземно, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
На мою думку, кожному з вас буде цікаво виконати такий дослід від нашого Афлатунчика. Ну а ми з Афлатунчиком з вами прощаємось. А ви запам'ятайте, діти, природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Бережіть природу, діти, буде всім нам добре жити. Дуже чекаю на фото та відео вашого досліду. Успіхів! До нових зустрічей!